Привіт всім! Це Євген і це новий випуск Татуєр в Америці. І як ви бачите по моєму обличчю і цьому чудовому жовтому світлофорі, я зараз в Нью-Йорку. І тут холодно. Цього разу я приїхав не як <laughs> мешканець Нью-Йорку, а як гость на Гаспод майже на місяць. І я скажу вам, що враження дуже такі дивні, тому що я, будучи в Каліфорнії, дуже сумував за деякими речами з Нью-Йорку, за людьми. Але приїхавши вчора, я не можу так сказати. Я взагалі вчора приїхав, сидів в таксі і думав, навіщо взагалі я сюди приїхав? Що я тут забув? Так, це готель, в якому я живу. Можете бачити, достатньо новий, простору вистачає, але готель зніму трошки пізніше. Не в кожному, але власне в цьому готелі є фільтр для води, де якщо у вас є бутилка, ви можете спокійно і безкоштовно набрати чисту фільтровану воду. Зараз я знаходжусь в Вільямсбургу, це одна з дільниць в Брукліні. Не дешева, тому що вона знаходиться дуже близько до Манхеттену. Власне, тут одна зупинка на метро, і ви вже в Манхеттені. Класний район тим, що тут є все. Велика кількість різних ресторанів, клубів, є галереї. Одразу можна вийти, наприклад, до води і подивитися на цілий Манхеттен. По традиції зранку зараз на районі, там, де студія, забіжимо, візьму каву. Система метро в Нью-Йорку дуже класна, тому що вона дуже велика, дуже розвинута. Я маю на увазі в кількості станцій. Не такі гарні станції, як в Україні, наприклад, бо в нас кожна станція майже шедевр. Тут це просто як сервіс. Тут знаходиться дуже такий відомий хайповий магазин Кіт. В ньому постійно якісь різні колаборації, тусовки. Класні, дуже класні шмотки. А я зараз, власне, йду до Газолін. Моя в якийсь спосіб одна з улюблених кав'ярень. Дуже гарна кава. Власне, ось вона. Тут, власне, велика кількість закладів, які популярні, вони взагалі можуть бути малими. Як це, наприклад, маленька кімната, не знаю, 3 на 5 метрів.
Ego this year, all for the people this year. Only believe in Real. I do believe in no fear, and I got gang in this bitch.
Так, окей, кава є. Тут же в моїх руках. І зараз іду купувати бейгел. Не якісь модні нові бейгельні, а ось, власне, такий типовий заклад, де типові нью-йоркські бейгели. Let's go. Bacon, egg and cheese, extra cheese, everything, bagel toasted.
California on the plate. I'm out here playing for keeping.
Власне, ось така булочка. Можете бачити. Я їсти, побачимось пізніше.
Hate me or love me, you see me. Flex, yes. I got my foot on their neck. I'm out with a squad.
Власне, зараз я вам покажу студію. Вона знаходиться не на першому поверху. По-перше, це дуже дорого в тому районі, де вона знаходиться. Це просто шалені гроші. Локація такого розміру на першому поверхі, на вулиці, власне, як можна так сказати, може коштувати і 30, і 40, і 60, і 100 тисяч доларів. В залежності вже від розміру, але ну, є як є. Так, це район Сохо. Власне, там вже на наступній вулиці починаються всі магазини, всі люксові марки, люксові бренди. Тут велика кількість туристів. І, власне, що хотів сказати на рахунок Нью-Йорку, що в мене є декілька клієнтів поліцейських, які тут працюють, і вони сказали, що в останній час, власне, з початком сезону, велика кількість з'явлень до поліції з дрібними крадіжами, тобто гаманці, телефони, часи, годинники, власне, такі речі крадуть дуже легко. І зараз велика кількість поліції скрізь в метро. Власне, такі кіоски з їжею. Тут можна купити бейгел, можна купити каву, салатики. Власне, не знаю чи. Ну, ось сплять. Якось їх зараз не дуже багато видно, але, повірте мені, бомжів тут вистачає. Зазвичай, як ви можете бачити, в студії тільки два вікна. Тут іноді ще буває, якщо студія йде через весь будинок, то ще буває іноді вікна в кінці, але не в цьому випадку. Це не тільки тату-студія, а ще й як галерея. Хлопці казали, що вони будуть щомісяця зміняти експозицію і виставляти різних майстрів. Зараз це Стефано з Барселони. Він графіті і стріт-артист. Це все не просто принти, це все оригінали.
Як ви бачите, рецепції немає. Приходите, тут місце одразу для клієнтів біля вікна, водичка, картини і одразу йдуть станції. Маленький стоечка з Hustle Butter. Це я. <laughs> Привіт. Тут теж картини, тут теж ось такі гарні, дуже круті речі. Тут, власне, знаходиться весь матеріал. Такий маленький мішка стоїть, як можете бачити. Як так пройти трошки далі, то тут, власне, в кутку моє місце. Тут працює П'єр з Hustle Butter, це один з менеджерів Hustle Butter. Тут працює Ігор, коли він приїжджає. Портрет Річі, одного з власників Hustle Butter. Маленька кімната, вона ще в процесі. Тут поки що просто стоїть комп'ютер, друкуємо стенсил, робимо каву, холодильник, вода. З тилу у нас тут є деякі локери, де можна залишити свої речі. Музика там, власне, блакитним світлом сіяє. І тут ще один storage для матеріалу. В Нью-Йорку не також і легко відкрити тату-студію. Велика кількість приміщень дуже старих. Кліматизація працює, але не скрізь добре, не кожен хоче її виміняти. І не кожна локація підійде під тату-студію. Я не буду казати, скільки може коштувати таке приміщення в грошах, це не важливо, але повірте мені, це не дешево і зробити ремонт в комерційному приміщенні. Це не як, скажімо так, в Україні, що ти можеш прийти все помалювати, тобі потрібна сертифікована бригада, яка це все зробить, тобі потрібні страховки на це все. І хлопці в цьому приміщенні ремонт робили 4 місяці. Так, ну що, частина дня вже відпрацьована. Зараз, власне, як завжди, роблю перерву. Десь о третій, четвертій іду щось їсти. Ух, хтось на мопеді. Так що іду щось з'їсти. Зараз вам покажу таке дуже класне тут місце в Нью-Йорку. Мені дуже подобаються такоси там. Це, власне, одна з моїх найулюбленіших мексиканських страв, якщо можна так сказати. Власне, нічим не відрізняється від нашого бутерброду. Хліб і щось там зверху, знаєте, але це зроблено трошки інакше. Це така з кукурудзяної муки зроблена ліпьошка. Млинчик такий маленький. На ньому м'ясо, гуакамолі. Це такий крем, можна так сказати, зроблений з авокадо. І там трошки приправ.
No onion, no salsa, corn.
No onion. Corn?
Yeah.
Okay, no onion, no salsa, right?
Yep, great. Такоси є. Ось такі. Гуакамолі і м'ясо. І все, більше нічого. Ну що, мені смачного. Вже повертаюсь, власне, зі студії. Зараз вам покажу трошки от готель там, де я залишився, там, де я ночую, як можна так сказати. Бо більше в ньому нічого не можна <laughs> робити, він такий малий. Так, входимо в кімнату, трошки безладу. Але я навіть не знаю, чи зміститься ця кімната на моїй камері. Тут одразу така ось раковина, але вона дуже маленька, не дуже комфортно умиватися, бо б'єшся об цю херь. Тут душ, і щоб ви розуміли, як ви бачите, тут унітаз, а тут душ. Ліжко. Ліжко нормальне, але, як ви бачите, місця майже немає. Посидіти тут є маленький такий столик, щоб можна було посидіти, попрацювати, але він дуже малий і опираєшся обличчям в стіну, тому теж не дуже вигідно. Власне, телевізор, якоїсь там конкретної шафки немає. Речі висять ось так, рушнички і, власне, все. Ось така от маленька кімната, камера, <laughs> хотів сказати, бо вона насправді виглядає як камера.
We getting active, stacking cash and dodging taxes. My father was a Catholic, never taught me how to practice, but with music, I'm a Baptist. Christen all these fucking tracks I bless these raps with. Standing in the middle of the mosh, yeah, baby.